Братва, всіх вітаю! Ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі поговоримо про два мотоцикла Lifan KPT200 4V та Bajaj N250. Був період, коли я записував огляд на свій КПТ, який 21-го року. Це стара версія мотоцикла, яку вже я продав. І порівнював його з мотоциклом Bajaj Pulsar 180, якщо не помиляюсь, відос є на каналі. Але донедавна було все тихо і нормально. І тут почались коментарі від глядачів каналу, що ти пожди своїм КПТ, бо ось вийшов новий N250, і він накаже все, і буде Lifan, короче, в прольоті. Але практика показує наступне. Мета огляду — порівняти ці два мотоцикла і розказати, чого КПТшка наказує цей мотоцикл. Це перевірено практикою. І само собою наказує цей мотоцикл, новий Bajaj Pulsar NS200. Бо для розуміння хочу сказати, що дуже багато людей недооцінюють сучасний мотокитай, і мета мого відоса, на початку хочу сказати, не є образити виробника Bajaj або сказати, що це погані мотоцикли. Просто треба також дивитися правді в очі, бо всі знають, що Bajaj — це щось якісне, а там Lifan або якийсь інший мотокитай — це взагалі з ними навіть і не рівняється. Ні, мужики, рівняється і ще як. Того приємного перегляду. В першу чергу за характеристики. Поговоримо давайте за мою КПТшку. Хто не знає, для розуміння. Двигун на 200 кубічних сантиметрів, чотирьохклапаний, інжекторний, шестиступінчата коробка передач, 22 кінські сили, крутний тут 20,5. Ну, можна заокруглити 21. Я думаю, це буде по-чесному. І потім ви зрозумієте чого. Що тут ще? Водянка, термостат, дуже широкий радіатор, такий луплять на 300 кубові мотоцикли, як правило, а навіть і на деякі 400. Тому двигун не перегрівається, двигун перевірений практикою. За якість. На каналі є відос, де власник мотоцикла на старому КПТшки накатав більше 100 тисяч кілометрів пробігу загального. З мінімальним ремонтом. Це так для розуміння, що таке Lifan KPT200. І таких пробігів мені люди пишуть коментарі немало. Та й в принципі все. Дискові гальма, по загалях перевернута вилка, БМВшна фара, вітровичок, Дуги захисту, 130-та задня резина, гальмівна система, само собою, гідравлічна, туристична модифікація. З заводу можна поставити отаку додаткову оригінальну багажну систему виробника ШАТ, Іспанія. І по загалях, в принципі, все. Давайте поговоримо тепер про N250. Двигун на чистих 250 кубічних сантиметрів, 25 кінських сил, повітряно-масляне охолодження, шестиступінчата коробка передач, інжекторна система живлення. Крутний момент тут 21, ну там 21,5 пишеться. Давайте зарахуємо 22. Якщо в КПТшки 21, то тут 22. От що я казав, що оті пів одиниці це різниці такої не мають. Так, дуги захисту є, але якщо порівнювати з КПТ, навіть товщина труби, отак ставлю її зразу, щоб було порівняння, самі бачите, що тонші дуги, але вони є. Дуже симпатичний бак. Нагадує напис Пульсар, як в Домінара Домінар. Такий, коротше, рельєфний. Резина тут тонша. Ні, все-таки 130-та, просто вона більш шосейна і виглядає меншою. Хоча, ну, якось так. Задня підвіска, яка має регулювання. Передня вилка тут не перевернутого типу, але відверто хочу вам сказати, це підвіска, я б сказав би, найм'якша з дорожників, яку я бачив і тестив. Це просто реально дуже м'який мотоцикл. Я їздив на ньому і хочу сказати вам за підвіску. М'якшої підвіски, ніж в цього мотоцикла на дорожниках, я не бачив ніде. Дуже м'яка підвіска, що передня, що задня. Відпрацьовує будь-яку нерівність ідеально. Просто ідеально. Так, тут вже є АБС, перевага. Бо якщо говорити за пульсар 200, тут уже ніякого АБС нема, просто дискові гальма, перевернута вилка, куча свічок натикано в голову, ну це фішка баджаджів. Ну от, до речі, саме цікаво, що за потужність, як я казав, СР 220, КПТшка наказує цей мотоцикл по тій причині, що тут дуже малий крутний момент для такого двигуна і для таких кінських сил. В цього мотоцикла 24 коняки, в N250 також 24, ну хай 25, скажімо, кінських сил. Але тут крутний 17 ньютон-метрів, якщо не помиляюсь, ще 18, як і казав, в N250 22 ньютон-метра. Тобто потужність однакова в цих мотоциклах, але тут досягається швидкість швидше, бо крутний момент тут більший. Ну, а так по загалях я пробігся по характеристиках, по Таких загальних моментах. І що хочеться сказати, уже там, як кажуть, по ділу. До речі, отака морда з цього мотоцикла. Мені дуже подобається фара, як я казав, такий римський якийсь шолом якогось римського воїна. Реально прикольно зроблено. Хоча мені писали, що передок в N250 не дуже. Ну, як я казав, в принципі, на любителя. Коротше, давайте ще за візуал поговоримо, а потім уже за реальні факти, чого цей мотоцикл слабіший і його наказує китайський мотоцикл з меншою потужністю. Візуальний момент, скажіть мені, будь ласка, там мені підписники писали, що пожди, ось вийде новий N250 або Pulsar, і все зміниться. А я писав цим людям: ребятішки, вийде КПТшка новий і подивимося, що буде на виході. І практика не заставляє довго чекати. Бо ось ми бачимо візуальний момент. Скажіть, що Pulsar, ну N250, виглядає краще КПТ. Як виглядає пластик? Двигун, болти, зварювальні шви на вихлопній та всі системи. Так само я часто казав, як тут відкриваються ножки. Чітка фіксація. На старому КПТ я відкатував там більше 10 тисяч, і вони працювали, як і працюють з самого початку. В Пульсара так само. Все якісно. Але це Індія, а то Китай. То якщо вже робити якийсь висновок, реально мотоцикл один біля одного. От оцей глянець або матовий пластик, який на Пульсарі, або на КПТшки. Оця накладочка, як вона зроблена акуратно. Сідушка, сіточка. Так само якість, там, не знаю, тих матеріалів. От сідушечка на N250 реально зроблена якісно. От метал, там, не знаю, як пофарбовано все, теж зроблено якісно. Кнопочки, нема ніяких люфтів. Реально, все досить годно. Так само і на КПТшки. Пощупаємо ще його. Сідушка. Якісний матеріал. Як я казав, дуже тихий мотоцикл. Вони зробили кращу версію, новішу, яка взагалі не тріщить ніде.
Вітровичок вже тихенький. Форму зробили прикольно. Нічого, не трясеться, він повністю тихий на дорозі, так само, як і N250. Хто б що не казав, китайці дивляться наші відоси, аналізують, вчаться, моніторять ринок. Просто більш серйозні організації, компанії, які створюють мотоцикли, вони вже знають, як зробити якісно. І за це, в принципі, ціна немаленька за ці знання і за їхню якість. То китайський виробник, як показує практика, ті самі Форти, він вивчає ринок, вивчає, дивиться конкурентів, на що люди там які скарги залишають, що не подобається, що подобається. І це покращують. І цим доказом, в принципі, є те, що я й казав. От всі там, не знаю, казали, вітровик гримить в КПТшки. Ще раз повернуся. Ну а тепер що? Зробили, що він не гримить уже. Ну як же ця інфа дійшла до цього виробника? Так само казали, не хватає йому потужності. На дальняка хочеться якогось кращого крейсеру, кращої динаміки. В принципі, на мою думку особисто, да, максималка тут збільшилась, і це, в принципі, виражається. Але крейсер той самий, зате швидкість набирається явно бодріше. Врахували побажання власників і все зробили як так і треба. За світло його зробили кращим, яскравішим. Тоже були певні моменти. Але допи треба ставити, та в принципі на будь-який мотоцикл. Ну і що можна сказати за Bajaj? Та в принципі, якісні мотоцикли реально. Перевірені часом. Найбільше мені подобається після Домінара оцей N250. Дуже прикольний мотоцикл, серйозно. Хоч тут повітряно-масляне охолодження, нема водянки. Як перший варіант взагалі ідеальний. Ручечки для пасажира є. Місця для двох вистачатиме. Дизайн, в принципі, прикольний як для дорожника. Щиточок так само, як бачите, на КПТшки. Теж вліпило, щоб багнюка вам тут не ляпала нікуди. Продумано, продумано. А за отакі моменти, що мені писали там навіть за ті самі люфти, вони є скрізь. Ну що це таке? Це ж Bajaj, ви що? І на КПТ воно теж є. А я казав, ні на що воно не впливає. Це за бажанням все можна прибрати. Реально якісні два мотоцикла. І казати, що оцей мотоцикл гарний, цей не дуже, це якісний, це неякісне, це буде неправильно. Бо я вже привів візуальний приклад. Ну, я думаю, якщо людина в адекваті і правильно сприймає ситуацію, то тут питань не буде. Тепер за тести. Мій товариш, мій знайомий Андрюха, який катає на Lifan SR220, скинув відос, як його мотоцикл Lifan SR220 просто взяв і жорстко проявив весь свій потенціал на фоні отакого пульсара 200. Як казав Андрюха, він йому пульсар, що на старті не міг нічого зробити, що в процесі він догнати його не міг. Так само, як і за N250. Цей був бодріше, звичайно, але в процесі SR все-таки його зробила. Хочу звернути вашу увагу, що на SR220 стоїть такий самий двигун, як і на КПТ. КПТшка важчі, до речі, за вагу 160 кг суха вага без багажної системи. Ці мотоцикли важать 145, якщо не помиляюся, що N250, що NS200. Тобто вони легші, це й важче. І за цього я думаю, що маючи 22 кінські сили про КПТшку, 24 кінські сили, вони будуть їхати однаково. Крутний момент в них майже однаковий. І те, що пульсар на дві коняки має більше, це в принципі плюс, але можливо, я ще хотів сказати ще більше інформації там за ці два мотоцикла, там не знаю, за якість отого самого пластику, скільки перевіряв, тут він більш еластичний, в Ліфані він більш грубіший, це відчувається зразу. Отакий момент. Наостанок хочу сказати, що не виробник визначає, наскільки якісна техніка, а визначає те, наскільки якісно ви дивитесь за своєю технікою, наскільки якісне ТО, рідини, які ви заливаєте, фільтра і так далі. Це основа. Буду приводити приклад, який раніше приводив, що я знаю повно людей, які угравали ці мотоцикли. І, в принципі, ну, я за китайський кажу, довго вони в цих людей не проживали. А знаю тих, які накатували, як і казав, великі пробіги. Так само за Bajaj. Є люди, які угравали і поршняві, і там на боксерах тих самих щеплення, закльопки. Зривали закльопки, бо не шарили, як треба правильно робити правильний старт на даній техніці, тобто угравали корзину, все під заміну було. Ну, такий момент. Не особо, але хочу сказати, що експлуатація відіграє дуже важливе значення. Та що?
Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, напишіть, який мотоцикл подобається вам більше. Або скажіть свої відгуки та думки про мотоцикл Lifan KPT 204V 24 року і Bajaj Pulsar N250. Підписуйтесь, коментуйте, на зв'язку.